Доброго дня, шановні десятикласники! Сьогодні у нас урок алгебри, і ви пишете контрольну роботу за темою функції, їх властивості і графіки. По ходу розв'язання вправ. Перше завдання ви можете зробити двома способами: або представити основу степеня у вигляді степеня, або представити вираз у вигляді кореня. Друге і третє завдання ви зробите за означенням степеня з раціональним показником. Наступне четверте завдання. Щоб обчислити значення добутку, вам необхідно представити числа х і y в однаковому вигляді або у вигляді степеня, або у вигляді кореня. П'яте завдання ви робите за властивостями степеня з раціональним показником. Шосте і восьме завдання – рівняння. Степеневі рівняння не забудьте вказати О Д З. Восьме завдання добре розв'язується заміною змінної. І сьомий вираз спрощуйте зручним способом, використовуючи формули скороченого множення. Удачі вам, діти!